Мене всі знають як неймовірно позитивно налаштовану людину з позитивними думками. Але насправді останнім часом я проходжу свої внутрішні трансформації, зміни всередині мене, тому бувало і різне. І мене нещодавно запитали, з ким це я спілкуюсь, може я спілкуюсь з якимись негативними людьми. Але ви знаєте, за останні два місяці я взагалі мало з ким спілкувалася, вкрай, я просто максимально зменшила своє спілкування з усіма, тому що мені треба було заглибитись всередину себе, купівля будинку, сам будинок, розуміння, що далі, а які цілі, а що, куди і як. І я дуже мало з ким спілкувалася. Я зрозуміла, що ні, це питання моє власне, і з цим, знову ж таки, треба щось робити. Або не робити, а прийняти це і піти подивитися, що буде далі. Але я вам скажу, що енергія середовища і з ким ви спілкуєтесь, що ці люди випромінюють, що вони несуть, а обов'язково і фундаментально важлива. Тому спілкуйтеся з тими, з ким вам комфортно, спілкуйтеся з тими, з ким ви можете бути самі собою, спілкуйтеся з тими, від кого ви можете чогось навчитись і поділитись самі.